Скільки ще буде тривати наступ росіян? На думку Зеленського, наступ ворога буде здійснюватись у декілька хвиль, перша із яких на Харківщині. Ситуація наче контрольована, але не стабілізована. Про це президент заявив в одному з останніх інтерв'ю. Він також зауважив, що Росія хоче атакувати Харків, хоча розуміє, що це буде важко, адже в Україні є сили, які будуть боротись. Крім того, він також повідомив, що Україні для паритету у повітрі потрібно близько 120, а то й 130 літаків F-16. Нагадаю вам, що перші літаки ми повинні отримати від Данії. Це 19 літаків, які повинні бути вже влітку. А також від Нідерландів у кількості 24 літаки. Хоча перші партії з Нідерландів будуть тільки з осені. А літаки вже потрібні зараз, адже завдяки відсутності сучасних літаків та затримки з американською допомогою Росія змогла спланувати і успішно виконувати зараз, реалізовувати цей наступ на Харківщині. Не кажучи вже про інші напрямки, де теж неспокійно. До того ж, найбільшою проблемою України є слабке ППО, оскільки потреби України в питанні ППО закриті лише на чверть – 25%. Про це, зокрема, також повідомив Зеленський. А як ви розумієте, без належної авіації і ППО війну не те, що не можна виграти, її не можна навіть ефективно оборонятись. І це я вважаю найбільшим ліцемірством Заходу, коли вони всі в один голос твердять, Україна не повинна впасти. А самі тягнуть із усім, чим можна. Якщо відверто, то в питанні літаків взагалі, простими словами, торба. Тому що подумайте логічно, війна вже йде більше як 2 роки, а F-16 ще досі не у нас. Виникає логічне питання, а чи справді Захід хоче перемоги України? З цього приводу Зеленський в інтерв'ю заявив, що Захід хоче, щоб війна закінчилась скоріше і крапка. А от ми хочемо, за словами президента, щоб війна закінчилась справедливим миром. Він також заявив, що Україна проти будь-якого перемир'я, яке грає на руку РФ. Мовляв, хто може гарантувати, що ворог не скористається ним, щоб ввести сили на нашу територію?
А й справді, логіка в цьому є, адже їхні цілі війни постійно змінюються і змінювались. Вони завжди видумують якісь хворі безглузді приводи. Сам факт цієї війни вже само по собі і так є ознакою їхнього божевілля. Але давайте конкретно. Діставши поразку під Києвом, та й взагалі по всій лінії фронту на півночі, вони були забрались з наших територій на цьому напрямку. Крім цього, на Харківщині вони також раніше вже зазнавали поразки, після чого також забирались звідти. І ось нібито вони вже визначились із ціллю захопити хоча б Донецьку область, нібито як для захисту населення Донбасу, чи там виправдовуючи це якоюсь іншою нісенітницею, як раптом вони вже знову підготували наступ на Харків і розпочали його, надумавши собі знову якусь дурню. Тобто ворог абсолютно неадекватний. І судячи з його дій і планів, його ціллю є явно не мир і злагода у всьому світі, а повне захоплення України і насадження своєї варварської політики у всьому світу. Тож я не розумію, чому Захід, маючи недурні уми і здоровий глузд, все ще вірить у те, що словам Росії можна вірити, і що з ними можна про щось реально домовитись. Захід вже повинен нарешті зрозуміти, що поки Росія не отримає по зубах, говорити конструктивно вона не буде. Адже має бути перевага, реальна перевага в силі і зброї в Україні, для того, щоб Росія була зацікавлена у реальних перемовинах. Ну а після вступ України в НАТО і колючий дріт із мінними полями на кордоні з Росією. Тому що, думаю, історія повинна вже була давно всіх навчити, в тому числі і Україну, що з Росією нам не по путі. У нас не може бути нічого спільного, окрім як кордону. І будь-які спроби вибудувати дружні сусідські відносини з Росією завжди обертаються російськими танками на нашій землі і розстріляним цивільним населенням, яким Росія показує свою істинну натуру.